Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин, яким запам'ятався останній тиждень весни у Рівному та області, розповідаємо далі. У Рівному знову функціонуватимуть денні пришкільні табори. Нагадаємо, після повномасштабного вторгнення денні табори не організовували, проте цьогоріч діти таки зможуть їх відвідувати. Чому прийняли таке рішення та як працюватимуть, знають наші журналісти.
До кінця навчального року залишились лічені дні, тож у працюючих батьків виникло питання, куди діти дитину на літо. До лютого дві тисячі двадцять другого при школах організовували денні дитячі табори, проте повномасштабна війна внесла свої корективи, тож два роки школярі їх не відвідували з міркувань безпеки. Цьогоріч міське управління освіти прийняло рішення дозволити організацію пришкільних таборів денної форми.
Питання організації таборів з денним перебуванням вирішилося позитивно на звернення батьків. Тобто є соціальний запит батьків, які зверталися з питаннями, чи будуть. Тобто все-таки є батьки, які обоє працюють, і дітей початкової школи, по суті, в певний період немає де подіти.
Загалом у пришкільні табори планують залучити шість з половиною тисяч дітей. Вікова категорія – класи початкової та середньої школи. Наразі триває підготовка та перевірки умов безпеки в закладах освіти.
У кожному пришкільному таборі свій затверджений режим роботи, є питання якби ранкових речей, ранкових таких активностей. Що стосується дозвілля, то це є і різноманітні квести, різноманітні екскурсії. Ми, проводячи організаційні наради із начальниками таборів, запрошували і громадські організації, які допоможуть нам в проведенні дозвілля.
Одним із закладів освіти, де відновить роботу пришкільний денний табір, є двадцять четверта гімназія. Ще до повномасштабної на базі гімназії функціонував табір «Дивограйлик». Цьогоріч його назвали символічно «Перемога».
Питання, яке зараз обов'язково враховується, це наявність укриттів та сховищ там, де будуть перебувати діти. Відбувається перевірка, чи відповідає заклад освіти для того, щоб організувати пришкільний табір.
Спільно із громадськими організаціями, розважальними комплексами, музеями міста заклади освіти організовують активності для дітей.
Охоплено більше п'ятдесят відсотків початкової школи і буде два загони англомовних. Це діти будуть п'ятих класів та шостих класів, які володіють і прагнуть вдосконалити свої навички із вивчення англійської мови. Активності дозвілля буде різноманітне. Ми будемо відвідувати і театри, і будемо відвідувати музеї, обов'язково будемо вивчати національні можливості Рівненщини, поїдемо в парк Оствиці, побуваємо у парку Гайдамаків. Звичайно, і ігрові розважальні зони, тому що для дітей це зараз корисно, психологічна розгрузка.
Загалом пришкільні табори працюватимуть з третього по двадцяте червня на базі тридцяти одного закладу загальної середньої освіти Рівного. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Набір до лав патрульної поліції Рівненщини триває. Як багато людей готові взяти, які вимоги до кандидатів та як відбувається навчання майбутніх правоохоронців, дивіться у сюжеті.
На Рівненщині шукають ще двісті сімдесят патрульних поліцейських. Наразі в області триває активний набір кандидатів.
Набір іде так потужно, людей йде досить багато, але все одно, щоб відібрати кращих, ми все ж анонсуємо і запрошуємо громадян до нас подаватися, хто хоче випробувати свої сили, бути корисним для держави, бути дотичним для охорони і оборони, тому що сімдесят шість патрульних поліцейських охороняють і обороняють, не виконуючи поліцейську функцію, а чисто військову функцію. І на ротаційній основі служать тут на місці, в Рівненському районі, саме в місті Рівному, ну і відповідно в зоні бойових дій.
Цьогоріч планується створення ще одного районного управління патрульної поліції на Рівненщині.
В цілому сектор безпеки громадян під час воюючої, в стані воюючої країни він збільшується, щоб було спокійно і в тилу. На прикладі Дубенського району ми були першими в Україні запуск патрульної поліції в сільських регіонах, і наразі ми отримали команду запуску патрульної поліції в Рівненському районі, в цьому великому територіальному районі. З опорною ротою в місті Костополь, щоб перезмінка була коротшою для зручності громадян і поліцейських.
Всі кандидати проходять піврічне навчання в Академії патрульної поліції. Там майбутні правоохоронці живуть за певним режимом. По завершенню всі здають нормативи та іспити.
Якщо все, все чітко вивчати, знати законодавство, бути кваліфікованим у своїй роботі, тоді все здається легко. Здаємо тактичну підготовку, фізичну підготовку, адмінматеріали, психологічні тести також проходимо в кінці, в кінці навчання.
Патрульні поліцейські повинні не лише знати і виконувати законодавство, а й бути комунікабельними.
Треба бути морально готовим, фізично готовим, треба бути ввічливим, треба бути стійким до стресу.
Патрульні мають нічні й денні зміни, що чергуються. В екіпажі, який має свій район обслуговування, здебільшого працює по дві людини.
Повноваження патрульного – превентивна та профілактична діяльність, перевірка осіб, перевірка транспортних засобів, поверхнева перевірка осіб та також транспортних засобів. Опрацьовуємо виклики різного характеру, звернення інформаційного характеру, адмінправопорушення, порушення П Д Р, опрацьовуємо Д Т П.
Більше дізнатися про роботу, набір, вимоги та подати заявку можна на сайті Патрульної поліції України. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Сільськогосподарські підприємства Рівненщини будують сучасні елеваторні комплекси із застосуванням енергозберігаючих технологій, оснащені ефективними сушарками та лабораторією для визначення показників якості зерна задля компенсації нестачі потужностей, що виникла в учасників зернового ринку після повномасштабного вторгнення. Як оснащують свої підприємства аграрії в області, знають наші журналісти.
Згідно з даними ООН, до повномасштабного вторгнення зерно з України годувало понад чотириста мільйонів людей у світі і становило десять відсотків від всіх культур, які продають. На Рівненщині щорічно валовий збір зерна становить більше півтора мільйона тонн. Це зернові культури – пшениця, жито, ячмінь, кукурудза та технічні культури – ріпак, соя, соняшник. Цього достатньо для внутрішнього споживання та експорту до країн Європейського Союзу. Одним із підприємств, яке займається вирощуванням зернових та олійних культур, є Полісся Гарант у колишньому Гощанському районі.
Підприємство було зареєстровано в дві тисячі тринадцятому році. Да, на сьогодні ми обробляємо з групою компаній в межах там, п'ять тисяч гектарів землі. Ми займаємося вирощуванням зернових та олійних культур, озима пшениця, кукурудза, соя, ріпак.
Після лютого дві тисячі двадцять другого у аграріїв виникли проблеми з реалізацією сільськогосподарської продукції через блокування роботи портів, обмеження експорту до країн Європи та зниження закупівельних цін. Це призвело до утворення значних запасів зерна та спричинило проблеми з його зберіганням. Багато фермерів оснастили свої підприємства альтернативними ємностями для зберігання, отримавши через Державний аграрний реєстр підтримку від продовольчої та сільськогосподарської організації ООН, а також країн-партнерів. Будуються сучасні елеваторні комплекси із застосуванням енергозберігаючих технологій, оснащені ефективними сушками та лабораторією для визначення показників якості зерна. В області для зберігання зернових культур вже функціонує сімнадцять основних елеваторних потужностей загальною місткістю дев'ятсот двадцять тисяч тонн, які оснащені зерносушарками потужністю двадцять п'ять тисяч тонн за добу. Крім того, в сільгосптоваровиробників є зерносклади загальною потужністю чотириста тисяч тонн. Аграрії інвестують кошти в збільшення потужностей елеваторів та сушарок. Для цього використовують можливості державних грантових програм та підтримку міжнародних партнерів, зокрема ю ес ей ді Agro. Це дозволить учасникам зернового ринку компенсувати нестачу потужностей, що виникла в Україні через обмежений експорт та ускладнену логістику.
Зокрема, на нашому підприємстві в нас є питання по зберіганню зерна, да, по якісному зберіганню, тому що, ну, цикл реалізації збільшується, да, і майже цілий рік ми його, ну, продаємо, так як логістичні шляхи порушені, ну, тому треба зберігати. А щоб зберігати його якісно, ну, ми прийняли рішення інвестувати в сучасне нове обладнання, за допомогою якого ми це зможемо зробити.
В рамках участі у програмі ю ес ей ді Agro товариство «Полісся Гарант» завершує будівництво сучасного зерносушильного комплексу, оснащеного енергоощадою та економічно ефективною сушкою. Адже погодні умови не завжди сприяють вчасному збиранню врожаю, тож усе зібране зерно необхідно ретельно просушити. Після введення комплексу в експлуатацію обсяг додаткових потужностей становитиме близько сорока тисяч тонн в рік.
Тут ми будуємо Елеватор, тобто доробка і зберігання зернових та олійних культур. Це приймання, сушіння, очистка, ну і відповідно зберігання, потім відвантаження. Планується здача в червні місяці, да, і зараз ми вже рухаємося, будемо, робимо проект і розпочинаємо, закуповуємо обладнання, ставити ще два силоси.
Підприємство надаватиме послуги зі зберігання і доробки зерна дрібнішим фермерам, в яких немає змоги побудувати такі ж споруди на власній території зі знижкою двадцять відсотків. Також компанія створить додаток для бронювання доробки продукції. Фермери зможуть відстежувати стан, формувати товарні партії та планувати збір культур на полях залежно від завантаження сушарки.
Однією з умов для отримання цього гранту є надання послуг для ем ем ес пе малих, мікро і середніх підприємств. Частина в минулому році в нас вже скористалися цією послугою, і завдяки тому, що ми отримали грант, ми зможемо і в цьому році, і в наступному зробити знижку для наших сусідів, аграріїв, колег, ну, дешевше, ніж на ринку.
Окрім міжнародної підтримки, агропідприємства можуть скористатися державними та обласними програмами і грантами. Зокрема, відновлено дію програми щодо часткової компенсації вартості сільськогосподарської техніки.
Відновлено дію програми, це також двадцять п'ять відсотків компенсація вартості без Пе Де Ве здійснюється придбаної техніки. Державна програма спрямована на підтримку вітчизняного машинобудування, і тому придбана техніка має бути вітчизняного виробництва. Є перелік цієї техніки, який затверджений наказом Міністерства економіки. Він доповнюється, змінюється, і сьогодні в переліку є майже сім тисяч видів техніки. Це і трактори, ґрунтообробна, посівна техніка, обладнання для доробки зберігання зерна, для галузі тваринництва обладнання. Тому кого має, кого цікавить певний вид техніки, необхідно заходити на сайт Міністерства економіки, і цей перелік є у доступному форматі, і кожен для себе може вибрати той вид техніки, який йому необхідний.
Розширення потужностей для зберігання зерна сприятиме збільшенню обсягів часу та зберіганню зернових і технічних культур, покращенню якісних показників зерна, посиленню стійкості аграрного бізнесу та забезпеченню продовольчої безпеки. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Турбота про найменших. У Рівненській обласній дитячій лікарні дбають про новонароджених із різними патологіями. Надають допомогу і малюкам-поспішайкам. Як працює неонатальний центр, дивіться у сюжеті.
Надають допомогу новонародженим з будь-якою патологією, окрім вроджених вад серця, які потребують невідкладних оперативних втручань. У неонатальному центрі Рівненської обласної дитячої лікарні в рік допомогу отримують сімсот діток.
Наш центр розрахований на сорок п'ять ліжок. У нас є окреме відділення інтенсивної терапії і е, реанімації новонароджених. М, е, Розраховано на десять ліжок. У нас є транспортна неонатальна виїзна бригада, яка є єдина в нашій області, і вона транспортує новонароджених як до нас в заклад, так і з інших рододопоміжних закладів в, наприклад, інститут серця або інші якісь вищого рівня надання допомоги заклади.
В неонатальному центрі дітки перебувають разом із мамами.
Батьки сьогодні у нас допускаються до своїх дітей двадцять чотири години на добу, тобто постійно, коли їм необхідно, ну, перебувати зі своєю дитиною.
Там надають допомогу і передчасно народженим. За рік серед всіх маленьких пацієнтів п'ять відсотків ранніх пташок. Наразі у відділенні п'ятнадцять малюків, троє з них поспішайки.
Ми надаємо допомогу всім новонародженим, незалежно від терміну гестації, так як це прийнято в Україні, як є зареєстровано нашим Міністерством охорони здоров'я, п'ятсот грам і вище від двадцяти двох тижнів і, е, і далі.
Після виписки з центру діток супроводжують до трьох років.
Після випис-, виписки із нашого центру ці діти приходять на катамнестичне спостереження. Далі ми а, обов'язково направляємо їх в центр реабілітації, де м, з ними працює мультидисциплінарна команда. І е, такі дітки спостерігаються офтальмологом, спостерігаються сурдологом, неврологом, тобто багато-багато спеціалістів і ще е, мінімум до трьох років таких діток спостерігають. Тому, коли вони приходять до нас е, вже такими підросшими, чи мамочки приносять свої фотографії, ну, це дуже надихає, мотивує.
Раніше у центрі був стенд з фотографіями поспішайок. Активні мами вирішили його оновити.
Посиділи, подумали, що можна було би щось таке цікаве організувати, подарувати, зробити Катерині Олександрівні сюрприз. Тому ми так якби трошки часу витратили, щоб от знайти когось, хто нам зробить це дерево. Ми розробили дизайн, який ми хотіли. Ну і, в принципі, нам його зробили. Ми швидесенько все поклеїли і підготовили, і привезли сюди.
На дереві ранніх пташок інформація про шістьох діток. Синочок Надії Матвій серед них був найменшим. Зараз хлопчику один рік і чотири місяці.
Він народився на двадцять шостому тижні з вагою вісімсот шістдесят грам. Спочатку ми провели певний період в пологовому, там десь близько семи днів, і потім нас перевели сюди в реанімацію на п'ятий поверх, і вже пізніше на виходжування в неонатальний центр.
Е, Я вам скажу, що я дуже дякую е, всьому персоналу, бо я мама така кіпішна. Я на кожний алярм бігала туди як скажена. Вони до мене дуже терпимо відносились. Е, Добре, що в реанімацію так часто не пускали, бо, напевно, я б ще й там днювала, ночувала. Тим більше вони пішли мені на уступку, я могла кожен вечір читати Матвію книжки.
На сьогодні в неонатальному центрі найменший пацієнт мав вагу при народженні п'ятсот вісімдесят грам. Аліна Літвінчук, Олексій Олексієнко, випуск новин.
До початку п'ятого міжнародного кінофестивалю «Місто мрії» лишається декілька днів. Перед стартом значної у культурному житті Рівного події організатори представили членів журі і розповіли про очікування від фестивалю. Детальніше у наступному сюжеті.
Після чотирирічної перерви до Рівного повертається кінофестиваль «Місто мрії». У минулі ще доковідні та довоєнні часи фільми у межах фестивалю показували у місцевих кінотеатрах. А цьогоріч з п'ятого до восьмого червня тридцять чотири конкурсні стрічки рівняни та гості міста зможуть переглянути у залі камерної та органної музики Рівненської обласної філармонії. За словами співорганізатора кінофестивалю Сергія Паладійчука, повернення «Міста мрії» – важлива подія для культурного життя Рівного.
Важливо, що кінофестиваль продовжує свій розвиток. Важливо, що в умовах війни ми показуємо, що культурне життя і України в цілому, і нашого регіону продовжується.
За трохи більше ніж тиждень до офіційного відкриття заходу в онлайн-форматі представили конкурсне журі, серед яких відомі в Україні актори театру і кіно Дмитро Лінартович, Наталія Сумська, Римма Зюбіна, голова правління Одеської кіностудії Андрій Осіпов та редактор часопису «Кіноколо» Володимир Войтенко. Згадали і за співорганізаторів, зокрема тих, які відзначають цього дня професійне свято.
Якраз сьогодні ми на перетині цих двох подій, двох організацій, і маркетинг, і кінофестиваль, тому що організатором Рівненського кінофестивалю є якраз Рівненська обласна організація маркетингу. І сьогодні ми святкуємо Міжнародний день маркетингу.
З дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять третій рік кінофестиваль «Місто мрії» не проводився через пандемію коронавірусу та початок повномасштабної війни. Зараз ця кіноподія – можливість вчергове привернути увагу світової спільноти до військової агресії Р Ф в Україні. Частина документальних фільмів у межах фестивалю буде на тему екологічних катастроф, спричинених війною.
Зараз, врешті-решт, ми все-таки вважаємо, що треба продовжувати жити, жити повномасштабним, повним культурним життям. І в цьому році ми отримали фінансування від Європейського Союзу на проведення кінофестивалю, який адмініструє Інститут Гьоте, в тому числі в, в Україні.
Окрім безпосередньо показу конкурсних стрічок, у межах кінофестивалю відбудеться низка заходів від спілкування з журі, режисерами та акторами до різноманітних майстер-класів. Микола Брешицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Перевершили не лише власні досягнення, а й стали рекордсменами. Рівняни повернулися із чергового етапу змагань серед ветеранів «Сильні України» і знову із медалями найвищого гатунку. Більше про це знають наші журналісти.
Володимир Климов нині служить у Рівненському Т Ц К. У військо прийшов десять років тому і за цей час мав не одне поранення. Останнє отримав, наїхавши на невідомий вибуховий пристрій.
У мене компресійний перелом, у мене забій легень, у мене е, гіпертонія, у мене багато, мені треба дивитися за своїми навантаженнями дуже обережно. Мені казали в двадцять другому році, що я буду через п'ять років їздити на інвалідній колясці. Я хочу доказати, що не завжди треба лягати на хірургічний стіл під ніж, що можна це здобути спортом.
Активно спортом Володимир займається чотири місяці.
З самого початку, як коли ми починали з ним займатися чотири місяці назад, це, ну, можна сказати, було взагалі такі прогулянки для пенсіонерів. Просто там пройтися на дорожки походити, все, але все, ну, кожен тиждень все більше, більше, більше навантаження, серйозніше. Він бачить, кожен вправу раз зробив, він питається, чи все добре, тиск поміряли, чи нічого не болить. Тобто, і з кожним разом організм привикає до навантаження, і ми йдемо далі, далі піднімаємо все вище.
Зараз чоловік представляє Рівненщину на змаганнях серед ветеранів «Сильні України». Вже кілька етапів поспіль він встановлює нові рекорди на вправі ейрбайк.
тридцять калорій, друзі. Хоп. Цікаво, який час, але дізнаємося пізніше.
Я побив вже свій, як казав, свій рекорд України, то що я встановив перед этим в Хмельницьку на двадцять дві сотих секунди. Цей рекорд серед ветеранів за мною якось тягнеться ще з Одеси. Він був встановлений мною ще в Одесі, було двадцять три і вісім, потім вже в Хмельницьку було двадцять дві двадцять дві, а в цей раз двадцять дві рівно.
Окрім золота на ейрбайку, Володимир забрав першість в жимі штанги шістдесят кілограмів лежачи і у веслуванні на тренажері. Також успішно виступив на першому чемпіонаті України зі стронгмену, який відбувався паралельно із «Сильні України». Здобув друге місце у вправі армліфтингу в категорії ветерани. Наразі військовий готується до відбору на світові змагання.
З тридцять першого числа буде відбір в збірну України ігри нескорених. Якщо зараз на відбір я пройду, там буде дев'ять місяців підготовки, ну їх озвучать тільки в кінці червня. І то есть, в лютому місяці я поїду представляти тоді, якщо пройду, то дай Бог в Канаду в лютому місяці поїду Україну представляти. Жим, жим штанги на максимально разів і веслування буде за шістдесят секунд, хто більше метрів.
Окрім Володимира із Кропивницького з медалями у своїй категорії повернувся і Михайло Марчук, працівник Де Ес Ен Ес, який під час розмінування втратив кінцівку, взяв дві медалі.
Він зайняв і друге, і третє місце в вправах ейрбайк і веслування. Тобто він так само і покращив свої результати від попередніх змагань. Але він виступає в іншій категорії ветерани з ампутацією.
Шість, п'ять, чотири, три, два, один, фініш!
Виступав на змаганнях у категорії мілітарі і тренер та працівник Де Ес Ен Ес Ігор Головко.
Виступав в дисципліні Airbike, і я скажу так, що це неочікувано було для мене, тому що е, не, досить недавно я почав його крутити, але це був такий потужний результат дев'ятнадцять п'ятдесят шість. І я скажу вам, що навіть організатори зауважили, що так само серед мілітарі це був рекорд, це найкращий результат. Далі виступав в категорії веслування на тренажері «Концепт два», друге місце зайняв. І так само паралельно ще проводився чемпіонат України зі стронгмену з вправ армліфтингу, в якому в категорії мілітарі зайняв теж друге місце.
Загалом з Кропивницького представники Рівненщини привезли дванадцять медалей. Попереду ще кілька етапів змагань «Сильні України».
Очікується десь приблизно ще близько шести-восьми етапів змагань в різних містах. Найближчий до сьогодні, це шістнадцятого червня, вже анонсоване змагання з витяга нескорених в місті Тернопіль. Фінальне поки що невідоме. Ми чекаємо повного календаря. Ну, в нинішніх умовах він неможливий, в умовах війни.
Прийматиме змагання для військових і ветеранів і Рівне. Минулого року відбувалися вони у вересні, цьогоріч очікуються в серпні. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Зі звичайного сільського хлопця в шестиразового чемпіона України та дворазового чемпіона світу з пауерліфтингу. Більше про спортивний шлях уродженця Сарненщини Богдана Гольонка знають наші журналісти.
На перших змаганнях виконав норматив майстра спорту міжнародного класу, а через деякий час побив тоді встановлений рекорд. Богдан Гольонко, пауерліфтер з Рівного, вже роками забирає головні нагороди чемпіонатів України, Європи і світу. Прийшов у спорт він ще будучи юнаком.
Я взагалі родом з маленького села Сарненщини і все життя хотів вирватися з села. Перше, там, тато був прикладом, показав, що таке спорт і так далі. Бо я в дитинстві дуже був хворобливою дитиною. І, можна сказати, навіть лікарі забороняли займатися, але тато казав, займайся, все буде добре і так далі. І займався спочатку на турніках, потім був у збірній по волейболу, вигравав чемпіонати області і тому подібне. А потім захотів поступити в Академію внутрішніх справ в Київ. І почав готуватися вже більш ціленаправленно під нормативи.
Вже в столиці Богдан побачив, що таке тренажерний зал і залізний спорт. Поступово з новачка хлопець став персональним тренером. По завершенню навчання повернувся до Рівного. Спочатку поєднував роботу в органах ем ве ес і тренера. Через деякий час зрозумів, що хоче повністю присвятити життя спорту.
Дізнався, що в нас в Луцьку є федерація, що близько. І поїхав вперше, напевно, років вісім тому на змагання.
Виступав в жимі лежачі і починала набувати популярності моя саме дисципліна, в якій я відчував, що в мене є великі перспективи, тому що генетично я обдарований.
В дисципліні стріт-кьорл – підйом штанги на біцепс. За вісім років спортсмен вже шість разів ставав чемпіоном України, один Європи і двічі чемпіоном світу. На останньому чемпіонаті України забрав всі рекорди в категорії сто десять, як по аматорах, так і професіоналах.
Змагання в пауерліфтингу заключаються в тому, щоб підняти найбільшу вагу в одному повторенні. Тобі дається на це три спроби, і відповідно за три спроби ти замовляєш собі вагу. Вагу не можна понижувати, тільки піднімати вверх. І в третій спробі, яку ти вагу підняв, та й заходить тобі в залік. На останніх змаганнях я підняв дев'яносто п'ять кілограм. Попередній рекорд – це серед професіоналів, де немає допінг-проби, тобто серед всіх учасників. Це є рекордом світу. Попередній рекорд був дев'яносто два з половиною. Я в другій спробі підняв дев'яносто три і в третій спробі підняв дев'яносто п'ять, тобто два рази побив рекорд. По аматорам, це на попередніх змаганнях був попередній рекорд з американцем дев'яносто сім кілограм, я підняв дев'яносто один з половиною.
Окрім професійного спорту, Богдан продовжує займатися тренерською діяльністю.
У нас проходить в залі проєкт «Підсніжники». І один хлопець за два місяці виконав норматив кандидата майстра спорту Богдан Хомяк. Також у мене займається хлопчик нашої, нашого тренера по плаванню син. В шістнадцять років виконав норматив майстра спорту серед чоловіків, серед дорослих. І дуже потужні, дуже всі стараються. Я займаюся як з простими людьми, хто хоче себе підтягнути, хто хоче себе краще почувати, так само і з, так само і з спортсменами.
Паралельно пауерліфтер вчиться на реабілітолога, адже в умовах війни все більше бажаючих займатися спортом саме для того, аби покращити своє самопочуття і здоров'я.
Я хотів давно отримати якусь профільну освіту, тому що я ще, крім того, що працюю в Аквараї, викладаю для тренерів в міжнародній школі фітнесу. І хотів, щоб була профільна освіта вже на бумажці, а не тільки по знаннях. І до цього щось руки не доходили, а коли це все сталося, я розумів, що я маю бути корисним не тільки, не тільки фізично, а й соціально, щоб допомагати людям, чим я можу своїми знаннями.
Богдан каже, що найкращий медик – спорт, який може залікувати не лише фізичні, а й душевні рани. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Наразі це вся інформація. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних і продовжує інформувати про найцікавіше з життя регіону. На все добре.